Галерею постатей видатних земляків, пам'ять про яких радянська влада намагалася знищити, сьогодні продовжить Галина Іванівна Мневська. Літературний псевдонім Галина Орлівна, українська письменниця доби розстріляного відродження, перекладачка, акторка, педагогиня, жертва сталінських репресій. Народилася Галина Іванівна шістнадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у селі Калайдинці Лубенського повіту Полтавської губернії в інтелігентній родині. Батько дівчини Іван Олександрович, земський чиновник, належав до родини прилуцьких міщан. Мати Софія Георгіївна – народна вчителька, революціонерка. Разом із подругою Супруненко друкувала на гектографі і розповсюджувала політичну літературу, за що була засуджена. Хрещена мати майбутньої письменниці – княжна Наталія Вікторівна Мещерська. Батько помер, коли Галині було п'ять років, мати ж постійно хворіла. До четвертого класу майбутня актриса і письменниця Галина Мневська навчалася у Лубенській жіночій гімназії, пізніше у Московській гімназії, на вищих жіночих курсах та в Ольгинському університеті в Києві. Проте останній курс його не закінчила через нестачу коштів. Пізніше Галина Мневська працювала акторкою у Вінницькому театрі імені Івана Франка під керівництвом Гната Юри і пробує сили в літературі. Після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років Мневська опиняється в еміграції на Західній Україні, на той час це була Польща, мешкала тут у Львові. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вийшла заміж за емігранта з Української Народної Республіки Клима Поліщука, літературний псевдонім Лавринович. Незабаром народила доньку Лесю. Період еміграції стає найбільш плідним і потужним у творчості подружжя письменників. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять другому році вийшла друком збірка Галини Мневської «Перед брамою». Її оповідання та новели друкувалися в часописах Львова, Праги, Відня. Писала також оповідання для дітей, п'єси. Крім того, займалася перекладацькою діяльністю. В її перекладі публікувалися «Робінзон Крузо» Даніеля Дефо, «Прекрасні сабинянки» Леоніда Андрєєва та багато інших. Втім, емігрантський неспокій та пропаганда радянської українізації зробили своє. З пізніших листів Поліщука та з деяких згадок його сучасників стає ясно. Із середини двадцятих років Галина почала переконувати чоловіка переїхати до ес ер ес ер і навіть поставила Поліщуку ультиматум – або вони їдуть разом, або вона їде сама з дитиною.
тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Галина Мневська з родиною повертається в Лубни до матері письменниці Софії Мневської, яка мріяла побачити зятя та онучку. Певний час живе і працює в нашому місті, пізніше переїздить до Харкова. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року входить до літературної організації «Плуг». Найпомітніші твори цього періоду – «Ілішва», «Скарб діда Якова», «Нове поле», «Бабський бунт», «Емігранти», «Жага», «Сибірка» та інші, що публікувалися в часописах «Червоний шлях», «Глобус», «Життя і революція», «Всесвіт». Про творчість Мневської схвально відгукувалися Богдан Лепкий, Володимир Сосюра, Мирослав Ірчан, Петро Голота, Олександр Копиленко та інші. Мневська проникала в психологію героїв, реалістично змальовувала тогочасні процеси в суспільстві, а це викликало незадоволення, її критикували за те, що вона описувала колгоспний рух як кріпаччину. Літературознавець Юрій Луцький наводить імена Галини Орлівни та Клима Поліщука у чималому списку українських письменників на шістдесят осіб, які на початку тридцятих років з незрозумілих тоді причин припинили існування в літературі. На сьогодні ці причини цілком з'ясовані і стосуються вони багатьох представників творчої інтелігенції України періоду розстріляного відродження. Молоде подружжя літераторів не вписувалося у формат проліткультівського письменника. Обоє мали сумнівне родове коріння, були занадто обдарованими, витонченими, освіченими, занадто модерними і незалежними. Додаймо сюди зв'язок із Галичиною і активну життєву позицію митців, і вони вже буржуазні націоналісти, вороги народу. Спочатку зруйнували сімейне щастя Галини та Клима, намагаючись деморалізувати душу, але коли ні талант, ні людяні взаємини знищити не вдалося, і вони зберегли свою гідність, не перетворившись на сексотів, їх прирекли на вигнання і дочасну смерть. тисяча дев'ятсот тридцятого року родина Мневської отримала житло у письменницькому будинку «Слово» в Харкові, а вже двадцятого січня тридцять першого року її чи не першою серед жителів цього будинку було заарештовано за звинуваченням в українському націоналізмі. Вона отримала п'ять років заслання. Її чоловіка, на той час вже колишнього, було арештовано раніше, засуджено двадцять першого січня тридцятого року до десяти років таборів. Клим Поліщук відбував покарання у концтаборі Карлаг, потім на Соловках, хворий, змучений тяжкою працею, але сповнений надії на краще.
Термін ув'язнення за кілька років мав закінчитися, і він мріяв про свободу, про можливість продовжити трудитися на літературній ниві. Він ще не знав, що його долю, як долі сотень інших в'язнів, було вирішено дев'ятого жовтня, а третього листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року постановою окремої трійки управління ен ка ве де ес ер ес ер письменника разом із великою групою діячів культури розстріляли в сумнозвісному урочищі Сандармох. Самій же Галині Орлівні на засланні в Актюбинську доводилося важко працювати на залізниці. Ще тисяча дев'ятсот тридцятого року у харківській в'язниці Галина Орлівна познайомилася з волинянином Яковом Захаровичем Возним, неправедно звинуваченим у шпигунстві і шкідництві. Заслання обоє відбували в Казахстані. Після відбуття терміну покарання Галина Орлівна і Яків Захарович, одружившись і забравши матір Галини Іванівни Софію Мневську і доньку Лесю Поліщук, оселилися в Актюбинській області, Казахстан, адже їм було заборонено повертатися на Україну. В Казахстані Галина Орлівна спочатку працювала рахівником, потім учителювала, зокрема п'ятнадцять років в Мартукській середній школі поблизу Актюбинська. Викладала російську мову і літературу, мала великий авторитет у учнів і вчителів, багато читала, зокрема й українських авторів, робила дописи у професійні педагогічні видання. У школі організувала хор, який своїм талановитими майстерними виступами здобув право носити ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Протягом десяти років була його керівником. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році жінка вперше за довгий час розлуки з батьківщиною приїжджає в Україну, відвідує Київ, Лубни, за якими довго боліло серце, особливо під час війни. Зустрічалася з деякими знайомими, пильним оком письменника зауважує ті зміни історичні, соціальні, психологічні, які відбулися з рідним краєм. У казахстанських пісках навіки залишилася мати письменниці Софія Мневська. Донька Леся Климівна здобула університетську освіту і стала викладачем Алматинського університету. Восени тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Яків Захарович і Галина Іванівна, що була на той час вже тяжко хвора, повернулися в Україну. В кінці січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Яків Возний забрав її з лікарні і відвіз на свою батьківщину, в село Голоби Ковельського району на Волині, де підтримував до останнього. Померла Галина Орлівна двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, похована в Голобах. На могильнім надгробку надпис «Письменниця, вчителька». Насаджено калину, барвінок, як і заповідала. Забуття не торкнеться наших земляків, допоки ми їх пам'ятаємо.